Всім привіт! З вами Клуб Хвостики, і ми хочемо коротко розказати вам про те, що кожен з вас може врятувати та знайти домівку комусь з вулиці. І так уявімо ситуацію, що ви зустріли цуценя, яке викинули на вулиці, чи кошеня. Ви можете знайти йому домівку і дуже легко. Крок перший. Ви забираєте його з вулиці та їдете в найближчу ветеринарну клініку або ветклініку, якій ви довіряєте. Там його оглянуть, якщо він здоровий, оброблять від паразитів. І далі вам залишається просто знайти йому домівку. З ветеринарної клініки ви можете забрати його до себе додому, або залишити у ветеринарній клініці, або знайти йому перетримку серед своїх знайомих чи друзів. Вдома вам обов'язково треба викупати тваринку, щоб вона була чистенькою, нагодувати та облаштувати місце, де вона буде спати. Наступний крок – це зробити неймовірно вдалі фото для того, щоб швидко і результативно прилаштувати в сім'ю. Для вдалих фото важливу роль грає освітлення, тому краще це робити при денному світлі. Якщо у вас вдома є ваза з квітами, пледик, іграшки, будь-які декорації, все це потрібно використовувати для того, щоб фото були яскраві та привабливі. Звичайно, ми розуміємо, що фотографувати тваринку – це дуже важка задача. Вона не буде сидіти на місці, вона не буде дивитися вам в кадр просто так. Тому для цього потрібно, звичайно, постаратися. Якщо у вас є якісь іграшки, дзвіночки, ви вмієте свистіти, пищати, викрикувати, все це потрібно робити, щоб тваринка подивилась вам в кадр. Краще за все запросити когось із друзів чи родичів, щоб вам допомогли зробити цю фотосесію, тому що тваринка буде тікати з місця фотозони, а тваринка не буде дивитися в кадр, і якщо хтось вам в цьому буде допомагати, це буде набагато легше. Ну що, фото у вас готові. Ви обираєте найвдаліші, інші видаляєте. І ці найвдаліші фото вам потрібно тепер просто розмістити на всіх майданчиках. Найкращими майданчиками для прилаштування являються OLX, Facebook та Instagram. Якщо ти хочеш зробити об'яву на OLX, але не робив цього раніше, розповідаємо. Використовуй найяскравіші фото. На найголовнішу фото, аватарку, скажімо так, обов'язково став яскраву, класну фотку, де видно добре твою тваринку. Заголовок потрібно написати коротко і дуже зрозуміло. Наприклад, цуценя хлопчик шукає дім безкоштовно. Найкраще, запустивши об'яву на OLX, включити рекламу, якщо є можливість. Далі.
Facebook має дуже добрі результати в прилаштуванні. Якщо ти не можеш розмістити на своїй сторінці, бо там мало підписників, не хвилюйся, мало підписників – це не приговор, тому що обов'язково хтось з твоїх друзів зробить репост, і ти не знаєш, можливо, друзі твоїх друзів якраз шукають собі хвостика. Але на Фейсбуці є дуже багато різноманітних груп, які направлені на те, щоб допомагати безпритульним тваринам. Тобто в пошуковій строці ти пишеш «безпритульні тварини шукають дім», і у всіх групах, які ти знайдеш, ти можеш розмістити свою об'яву. Об'ява має бути дуже короткою та інформативною. Фото, короткий текст і обов'язково твій номер телефону, щоб люди могли зв'язатися саме з тобою. І найважливішим майданчиком для прилаштування являється також Інстаграм, тому що у кожної людини там є дуже багато друзів, колег, багато улюблених блогерів, пабліків, груп і так далі. Тому обов'язково потрібно відмічати в сторіс регулярно на об'яві. Відмічаєш, кого вважаєш за потрібним. Дуже важлива порада – не відмічайте волонтерів, тому що в них і так багато хвостиків, які шукають домівку. І акцент на вашу тваринку буде дуже-дуже маленьким. Тому краще спрацюють репости саме ваших друзів, знайомих чи блогерів, у яких немає хвостиків на сторінці. Тобто шанси, що хтось з ваших знайомих чи знайомих ваших знайомих якраз шукає собі хвостика або просто закохається в це кошеня чи цуценя, набагато більше, ніж шанси на волонтерській сторінці. І останній крок – це очікувати на телефонні дзвінки, тому що вони обов'язково будуть. І найважливіше, не втрачайте надію і регулярно оновлюйте всі ці об'яви. Регулярно постіть в Інстаграм, регулярно постіть на Фейсбукові. На OLX також потрібно робити нові об'яви, якщо довго-довго немає телефонних дзвінків. Тобто не просто очікувати, а постійно десь рекламувати свого підопічного. Я вас вітаю! Тепер ви також волонтер. І ви обов'язково отримаєте неймовірне задоволення, коли ваш хвостик поїде в сім'ю і вам будуть висилати гарні привіти із нової домівки.